В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. І сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Нікополя і Марганця. Всі сумнівні тендери в області будуть відмінені, заявили у військовій адміністрації Дніпропетровщини. Митці культури допомагають нашим захисникам. Благодійну акцію провели в одному з навчальних закладів. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. З артилерії російські окупанти знову цілили по Нікопольщині. Ввечері ворог ще раз вдарив по райцентру. Опівночі переключився на Марганець. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Решта ночі в районі пройшла без атак, як і у цілому на території області. Про ситуацію на Криворіжжі повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніч в Криворізькому районі пройшла без надзвичайних ситуацій, без обстрілів. Вся важлива критична інфраструктура працює. Енергетики завершують лагодити лінії електропередач. Тож, шановні, всі на місцях, працюємо. Всім гарного дня. Слава Україні!
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 920 осіб окупантів, 20 танків та 35 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни склали особового складу понад 374 тисяч осіб, артилерійських систем 8854, реактивних систем залпового вогню 966, засобів протиповітряної оборони 654, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6929 одиниць. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, виявила ще низку сумнівних тендерів. У Кам'янському підрядник завищив ціну на посипальні матеріали для доріг. Вартість рекомендували переглянути. Завдяки цьому заощадять понад 6 мільйонів гривень на утриманні доріг. Цьогоріч це вже другий такий випадок в області. Нещодавно більш ніж 11 мільйонів гривень зекономили на подібному аукціоні у Кривому Розі. Прийнято рішення зменшити суму договору.
Стосовно роботи групи «Прозорість та підзвітність». У 2023 році завдяки саме роботи групи Скасували або зменшили понад 20 закупівель. Загалом заощаджили більш ніж 430 мільйонів гривень. Фахівці продовжують вивчати закупівлі і у 2024 році. Виявляють ті, що недоречні наразі у військовий час чи проведені з певними порушеннями. Цьогоріч в області вже відмінили два аукціони. Перший – це на прокат автівок, а також на просування інформації в соцмережах. Вартість ще однієї закупівлі скоротили. Йдеться про тендер на утримання автодоріг. В цілому вдалося заощаджити десь 28,5 мільйонів гривень.
Все і навіть більше для звитяги над Ордою. Саме так називалася благодійна акція, яку провели в одному з навчальних закладів. Ініціатива відбулася у роковини оборони Донецького аеропорту. Головна мета заходу – це підтримка Збройних сил України та підняття бойового духу українського суспільства. Все бачив мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Тож йому слово.
Концертна програма благодійного заходу різноманітна. Народний хор, який представив українські традиційні й сучасні пісні. Вокальні виконавці творів, присвячених нашим захисникам і захисницям. Глядачі були вражені майстерністю театральних номерів у виконанні заслужених майстрів сцени та самодіяльних колективів Дніпропетровщини.
В ній беруть участь артисти, які їздили духовної місії «Незламна нація», які вже 2 роки їздять по підрозділам ДСНС, по підрозділам ЗСУ, всіх родів військ я маю на увазі. І зараз в залі сидять представники козацьких організацій, будуть дивитись цей захід, освітяни області там. У нас беруть участь і освітянські артисти. І сьогодні будуть представлені театр «Витоки», дует, потужний дует Монте-Карло, як його знають, це сержанти ДСНС у нас є Сергій Жоров і Константин Іванченко. Вони сьогодні візьмуть участь, вони дуже знані. Хор, народний хор «Джерело» з Апостолівського будинку культури, це десь приблизно 200 кілометрів, щоб ви розуміли, приїхали теж взяти участь, підтримати ЗСУ. І це благодійна акція. Ми співпрацюємо з фондом, благодійний фонд з Миколаєва, який працює на південний напрямок виключно.
Учасники цього дійства стали свідками історичних подій часів козацтва і сучасності. Глядачі побачили зброю та прапори війська Запорізького, обмундирування українських воїнів минулого сторіччя, шоломи українців, які виборювали наше спільне європейське майбутнє під час Революції Гідності, пам'ятні речі наших захисників часів АТО ООС і повномасштабної війни. Також тут були і представлені і трофейні стяги та речі поборених ворогів України.
Посвятили виставку зброї і захисному спорядженню і козацької доби, і сучасності. Тобто там і Перша світова, і Друга світова.
Там в основному представлені шоломи захисні, ну і інше захисне спорядження. І також є трофейні експонати, які здобуті вже в цій війні.
Воєнний капелан Дніпровської єпархії Православної церкви України Дмитро Поворотний відслужив священну молитву за Україну і благословив всіх присутніх.
Хай Господь благословляє нас перемогою, радістю і всіми тими гараздами, яких дійсно гідний наш побожний, благочестивий, щирий, мужній український народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Учасники події побачили при вході до зали розташований банер з QR-кодом і скриньку для донатів на потреби Збройних сил України. Це головна мета благодійного заходу. Директор навчального закладу середньої освіти пан Василь Тіхонов в перший день повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Він зазначає, що викладачі і студенти вже не вперше долучаються до допомоги нашим захисникам і захисницям.
Заклад освіти приймає активну участь у волонтерській діяльності. Ми забезпечували протягом 22-го, 23-го, ну і вже 24-го року забезпечували необхідними матеріалами і різного виду елементами і Збройні сили України, і окремо 93-ю бригаду. Все, що необхідно, нам замовляють, ми збираємо кошти і надаємо або фінансову допомогу, або безпосередньо те, що необхідно нашим воїнам.
Учасник благодійного концерту співак Петро Соловейко підготував для глядачів дві пісні. Перша «Холодний яр» про сучасну війну, друга «Козацька» у далекий похід сурми засурмили. Адже культура завжди була і є своєрідною зброєю українців у боротьбі з ворогами.
Та я вам скажу однозначно те, що навіть якщо згадати наших пращурів, козаків, і особливо козаків на теренах, яких ми зараз живемо, Січеславщина, да, це військо Запорозьке називе, то завжди треба згадати те, що пісня і війна були завжди поряд. І були такі козаки, які їхали і на конях, і співали пісень військових, патріотичних, які підтримували дух козацький. Це і кобзарі наші, це і бандуристи. От. І це завжди, завжди музика, знову ж повторююсь, і війна, вони були поряд. І треба підтримувати це, тому що я завжди говорю, у мене такий девіз: зброєю, словом, мистецтвом ми подолаємо ворога однозначно.
Українська культурна спільнота продовжує усіляко підтримувати Сили оборони України і словом, і ділом. Заради нашої майбутньої перемоги, заради майбутнього України. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D1.
У Дніпрі рятувальники з волонтерами Червоного Хреста провели спільні навчання на зимовій водоймі. Використовуючи у тренуванні сучасні безпілотні літальні апарати, надзвичайники провели пошук потерпілих. Далі, за допомогою спеціальної техніки на повітряній подушці, водолази врятували постраждалих, які опинились у крижаній воді, та доправили їх до берега. А вже на суші волонтери Червоного Хреста надали постраждалим домедичну допомогу. Негода у Франції. Несподіваний циклон накрив центральну та східну частину Франції. За ніч випало до 10 сантиметрів снігу та вдарив мороз до 7 градусів. До того добу йшов дощ. Ви бачите ці кадри по ситуації на автошляхах міста Реймс. Їх відзняв наш спеціальний кореспондент Євген Павленко. Зранку, відповідно до рішення місцевої влади, було припинено рух громадського транспорту. Закрили школи. У місті утворилися корки та відбулися численні ДТП. Востаннє таку ожеледицю спостерігали в Реймсі 10 років тому. Про цей факт сповістила місцева метеослужба. Вже за кілька днів метеорологи прогнозують потепління до 12 градусів тепла. Про спорт. Українська тенісистка Марта Костюк вийшла до 1/8 фіналу відкритого чемпіонату Австралії 2024. У третьому раунді австралійського мейджору українка обіграла представницю країни-агресорки Еліну Аванесян у трьох сетах із рахунком 6-2, 4-6 та 4-6. Суперниця Марти визначиться пізніше. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 15 годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 19 січня. У Дніпрі хмарна погода. Протягом усього дня буде йти дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 7 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день триматиметься похмура погода. Дрібний дощ йтиме увесь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря від 3 до 8 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на нас чекає похмура погода. Дощ, який розпочнеться вночі, припиниться лише ближче до вечора. Температура повітря коливатиметься від 1 до 8 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. За погодою цього дня прогнозували погоду на літо. Якщо холодна та ясна погода, літо буде засушливим. Навпаки, похмура і сніжна – на рясний урожай. У давнину говорили: день теплий, хліб темний. Отже, варто було очікувати хорошого врожаю хлібів. Також на хороший врожай вказували сині хмари та сніг пластівцями. 19 січня зоряна ніч, значить, добре вродять ягоди та горох, а ще вівці будуть добре ягнитися. Якщо на небі повний місяць, навесні чекайте на повінь. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.